КритичнаМежа – це коли громадяни країни, у них зникає мотивація, розуміння, навіщо захищати цю державу. Щоб прокурори були інвалідами, щоб очільники МСЕКу купалися в доларах, щоб син Баканова служив в СБ, отримував зарплату в СБУ і пропадав в спортзалі. Тобто, а чим ми відрізняємося від Росії? Мовою? Так за мову ті, хто хоче за мову, за прапор промирати, вони вже давно на фронті, вони 10-й рік на фронті. А це ж дзеркальне відображення Москви, тільки в жовто-блакитних тонах. А ті, хто готовий помирати за символи, давно вже там. А інші дивляться і питають, а чому я маю йти, ризикувати здоров'ям, ризикувати життям, а для того, щоб ці покидьки жирували? І якщо так, якщо критична маса, особливо ті, хто зараз тримає периметр, зневіриться у те, що це варто тримати, ну ми отримаємо, як я говорив, 17-й рік.
Про точку неповернення, якщо.
Почули, так? Я з задоволенням це прокоментую. Чому? Тому що хтось думає і не говорить про це, хтось, от, як оця людина, просто вийшла в студію і сказала правду, так є. Подобається це, кому не подобається, але, друзі, на жаль, це все може закінчитися так, як він каже. Все може закінчитися саме так. Чому?